Мама прожила своє життя, проживе й твоє. Це про співзалежні взаємовідносини батьки-діти, в яких діти виховуються так, що вже дорослі ці діти навіть не задумуються, навіть не усвідомлюють те, що вони можуть не послухати своїх батьків, можуть приймати самостійно рішення, можуть жити своє життя, що вони можуть подумати про себе в першу чергу, що батьки не знають, як краще. Ні, про це навіть немає розмови. Але часто будується і така модель, коли не мама прожила своє життя, проживе й твоє, а мама прожила життя своїх батьків, а ти проживеш життя своїх. І ось ця співзалежна невротична модель побудови сім'ї передається з покоління в покоління. І якщо ви хочете зупинити ось ці обидві моделі невротичної побудови стосунків сім'ї, записуйтеся на консультацію в терапію співзалежності невротичних стосунків. Для запису перейдіть на сайт, заповніть форму або напишіть мені в особисті.